Власне, причини дві: це недозавантаження їх виробничих спроможностей державними контрактами, це причина номер один, і також відсутність можливості надлишок продавати за кордон. В умовах закритих міжнародних ринків, тобто компанії не можуть експортувати ці дрони, це означає, що при відсутності контрактів всередині країни вони просто не запускають свої лінії з виробництва, хоча і команди, і люди, які можуть це робити, і, власне, потужності вони є, але, на жаль, вони простоюють.
Багато є запитів від країн, які воюють. Там іде війна, там один підрозділ застосував F P V, і після цього всі, хто це побачив, одразу шукають по всьому світу, де знайти таку технологію.